Палом 59 Диригентові на мелодію непогубимих там Давида, коли Саул послав стерегти його дім, аби вбити його. Боже мій, врятуй мене від моїх ворогів, захисти мене від тих, що постають проти мене, визволи мене від злочинців, спаси мене від кровожерливих людей. Ось вони чатують на моє життя. Проти мене повстали можновладці!» Хоча не було моєї провини, і я не згрішив Господи, без жодної з мого боку провини вони збігаються і готуються. Вийди мені назустріч і подивися, ти, Господи, Боже сил, Боже Ізраїль, встань, щоб навідати всі народи, ти не будеш поблажливим до всіх тих, що підступно чинять зло. Увечері вони повертаються, виють, наче пси, і кружляють містом. Ось вони дали волю своїм устам, мечі в їхніх губах. Бо хто, мовляв, почує, але ти, Господи, посмієшся з ним. Глузуватимеш над усіма народами. І моя сила, тебе буду триматися. Адже Бог, моя безпека, мій Бог, Його милосердя, йде попереду мене. Бог покаже мені мої поразку моїх ворогів. Не потурай їм, Господи, щоб мій народ не забув про це. Розпороши їх своєю силою, І повали їх, захиснику наш, гріхом сповнені їхні уста, кожне слово їхніх уст. Нехай будуть упіймані в своїй гордині, як і прокляття та неправді, які промовляють. У гніві поклади їм кінець, знищ їх дощенки. Нехай знають, що Бог владарює в Якові до країв землі. Увечері вони знову повертаються. Виють наче пси і кружляють містом. Вони вештаються, шукаючи їжі, і якщо не втамують голоду, проводять ночі у стиглені. Я ж буду оспівувати твою могутність, вранці радітиму твоїм милосердям, бо ти став моїм захистом і притулком у день моєї скрути. Ти моя сила. Тобі буду співати, адже ти Бог милосердний. Ти мій Боже, є моїм захистом.